Сьогодні Верховна Рада України прийняла закон, який дозволяє військовослужбовцям, які втратили зір, слух, здобути навчання, надання можливості навчання, орієнтування в просторі, навчитися писати, читати на новому етапі свого життя в спеціальних школах. Я хочу нагадати, що спеціальні школи для дітей з порушенням зору, слуху – це спеціальна освіта для тих дітей, яким не підходить інклюзивне навчання. І саме за спеціальною освітою з унікальними педагогами, вчителями в Україні вони навчаються і отримують те, що гарантовано Конституцією України, тобто безкоштовну освіту і, по суті, право на повноцінне далі життя і на навчання, наприклад, далі в вищих навчальних закладах. Так ось, сьогодні нам вдалося зберегти ці спеціальні школи. Хочу нагадати, що саме парламентом було захищено спеціальні школи, які вже мали процес ліквідації в Україні, їх чомусь прирівнювали з інтернатами, з сиротинцями, але це не так. І ми відстояли ці школи. І сьогодні саме ці школи, саме і ті фахівці, які унікальні фахівці залишилися працювати з дітьми, зможуть надати ту необхідну допомогу нашим військовослужбовцям, які втратили зір чи слух. І після того, як президент підпише, уряд розробить всю нормативну правову базу, і ми зможемо поєднати процес навчання дітей і адаптацію військовослужбовців на новому шляху. Ще раз підкреслюю, щоб навчитися писати, читати, орієнтуватися, працювати з іншими гаджетами. Я як батько дитини з особливими освітніми потребами розумію, точно розумію цю проблематику, і я впевнений, що оцей крок, який ми сьогодні зробили, це ще одна можливість захистити цю спеціальну освіту, бо сьогодні вона не тільки дітей навчає, а вже і дорослих наших військовослужбовців, наших захисників. А також ми в Парламентській асамблеї Ради Європи взагалі захистили резолюцію про те, що ці школи мають бути взагалі, і уряд України має забезпечити їх існування, гідне існування, гідне фінансування і так далі. Сьогодні ми тримаємо руку на пульсі, тому що все ж таки в Україні продовжується процес, скажімо так, переслідування, напевне, да, спеціальних шкіл з боку певних організацій, тому ми маємо зробити все, щоб не було дискредитації цих навчальних закладів.